Починаємо наш брифінг щодо рішення Р Н Б О про запровадження надзвичайного стану в Україні. Пане Максим, голова Львівської облдержадміністрації Максим Козицький. Пане Максимом, слово, будь ласка.
Доброго дня! Дуже актуальна тема. Всі, звичайно, чекаєте новин. Ви знаєте, що було проведено Р Н Б О, підписаний указ президента про введення надзвичайного стану на території України. Хочу підкреслити, надзвичайного, а не військового. І ми, і Верховна Рада на протязі сорока восьми годин має підпис-, ратифікувати указ. Так? Я ду-, я думаю, що це буде зроблено сьогодні. І від сьогодні на території буде введений надзвичайний стан. Що це значить для нас, як для мешканців Львівщини? Це, перш за все, посилення перевірок на рахунок антитерористичної небезпеки, посилення патрулювання поліції і несення своїх службових обов'язків. Це певна можливість і, напевно, незручність для громадян щодо, можливо, зуп-, зупинки і пи-, і запитати, хто ви, звідки. А з другої сторони, це має бути і пильність населення щодо підозрілих осіб. Це не про конден-, комендантську годину, а це про посилення пильності на даний момент на Львівщині. Я б хотів надати слово Андрію Івановичу далі. Будь ласка.
Будь ласка.
Сьогодні важливо, щоб кожен добре робив свою роботу. Ми перебуваємо в особливому періоді нашого життя. сто п'ятдесят тисяч російських військ знаходяться на нашому кордоні, пригрівають свої двигуни, і від нашої злагодженості і чіткості буде залежати наше майбутнє. Ми повинні все переосмислити. Надзвичайний стан – це є той період, коли кожен повинен чітко усвідомити. Можуть бути диверсійні групи, можуть бути спроби вивести з ладу наше обладнання. Це є мета ворога, щоб ми були в страсі. Але має бути твердість, впевненість, холодний розум. Всі підприємства стратегічні працюють в нормальному звичному режимі. Ми навіть можемо подавати сьогодні воду за повної відсутності електроенергії. Є запаси всього необхідного? Так. Мітинги проводити не можна. Маніфестації проводити не можна. Страйки проводити не можна. Сьогодні має бути чітка координація, тому що це моментом або ми переживемо це і станемо кращими, або нам ніколи цього ніхто не пробачить. Я оптиміст, я вірю, що все буде добре. Дякую.
Дякую.
Що стосується введення надзвичайного часу, я доповідаю, що з дві тисячі чотирнадцятого року військо-, Збройні сили України Здійснюють свою діяльність в умовах особливого періоду. Це ж стосується і сил територіальної оборони. Щодо е, призову оперативного резерву першої черги, згідно указу президента, на рік призиваються на службу громадяни України військовозобов'язані, які знаходяться в оперативному резерві першої черги, громадяни, які підписали контракт для служби в резерві, планово навчаються, готуються і до призову не залучаються. Що стосується штабів, батальйонів, бригад в умовах надзвичайного стану, продовжується укомплектування підрозділів за штатами мирного і воєнного часу з іншими силами, з іншими складовими сил безпеки і оборони проводиться навчання і тісна взаємодія. Доповідь закінчую.
В умовах введення надзвичайного стану на території області створений штаб, керівником якого є голова обласної державної адміністрації Козицький Максим Зінович. Органи національної поліції переведені в посилений варіант несення служби, в тісній взаємодії з штабом, членом якого я являюсь, працюють над посиленням безпеки в регіоні. Звертаюсь зараз до громадян. На період надзвичайного стану органи національної поліції можуть перевіряти документи в осіб на те, щоб громадяни носили з собою документи, які встановлюють особу. Крім того, мають право оглядати автомобілі на предмет перевезення заборонених речей, зброї, вибухівки. Просимо поставитись до цього з порозумінням і співпрацею. Ми працюємо для створення безпечного середовища в області. Якщо є якісь питання, якісь незрозумілості, неясності, телефонуйте на цілодобовий номер сто два. Якщо знаходитесь поруч з органами національної поліції, звертайтесь за консультаціями. Працівники поліції області нададуть всі роз'яснення, що стосується. Звертаюсь ще раз. Обмежень будь-яких для продажу зброї цивільному населенню наразі немає. Питання, що стосується введення комендантської години, немає. Всі працюємо в штатному режимі, працюємо разом, орієнтуємося на отримання інформації з достовірних державних джерел, комунікуємо з органами державної влади. Дякую вам.
Всім доброго дня. Служба безпеки України працює в штатному режимі. Всі питання, пов'язані з державною безпекою, знаходяться на контролі в керівництва. І штаб, який я очолюю, це антитерористичний центр, він знаходиться в посиленому режимі роботи. Відповідно на всі події, які будуть виникати, будемо реагувати вчасно, злагоджено, без паніки і без будь-якого сумніву. Доповідь закінчено.
Останніми днями проводилося дуже багато, власне, таких протестів, мітингів, власне, в засудження дій Росії. Тобто такі мітинги будуть заборонені чи, чи як?
Рішенням суду можна заборонити будь-який мітинг. Коли режим надзвичайної ситуації, треба розуміти, що ворог може використовувати будь-які протестні настрої людей. Якщо ми говоримо про будь-який мирний захід, то ми навпаки будемо це підтримувати. Ми з головою обласної адміністрації будемо самі брати участь в таких заходах. Але коли це не санкціоновані, згадайте чотирнадцятий рік, коли використовувалось незадоволення людей, палили поліцію, ес бе у, прокуратуру і так далі. От ми говоримо про такі речі. Це недопустимо. Тому має бути увага, має бути пильність, є телефон гарячої лінії міста п'ятнадцять вісімдесят, є телефон поліції, телефон ес бе у. Просто треба бути пильними, тому що ворог буде використовувати всі наші слабості. Ми не маємо сьогодні їх показувати.
Більш детально відбувається на Львівщині в контексті указу про призов резервістів за контрактом. Що передбачає цей указ і чи, можливо, якісь вже запустилися механізми, як вони будуть виглядати на практиці?
Дякую за запитання. Це стосується резерву першої хвилі тридцяти шести тисяч осіб. Інших, інших хвиль мобілізації зараз не передбачено. Тому наше завдання зараз основне – це розгортання бригади територіальної оборони. Ще раз, користуючись моментом, всіх бажаючих запрошую записуватись в територіальну оборону Львівщини. Це зараз основний елемент, який нам потрібно розвивати і довести бригаду до повного комплектування. Тому що наступний крок – це буде проведення навчань людей, які записані. Це справді важливий елемент оборони і допомоги правоохоронним органам, адміністрації і органам місцевого самоврядування щодо встановлення правопорядку і зміцнення обороноздатності.
Відомо, чи це правда?
Жодної евакуації в нас немає планової. Звичайно, коли йдуть дзвінки про замінування, тоді е, спрацьовують певні протоколи. Навпаки, медична система сьогодні готується до життя в надзвичайних ситуаціях. Відповідні є запаси медикаментів, збільшуємо запаси крові. В принципі, багато наших послів відвідали наше перше медичне територіальне об'єднання. Вони були просто приємно вражені тим рівнем, який вони побачили.
В випадках ці безпекові заходи будуть посилені, зокрема до комендантської години і так далі. Тобто є якісь там конкретні е, заходи, які будуть впроваджуватися після якихось там загострення ситуації, чи як, як це буде відбуватися?
На даний момент так, такого завдання немає, комендантської години не буде. У разі загострення ситуації на фронті можлива зміна формату. Зараз про таке не йдеться.